6:30 ранку. Ранок на фермі. Ось тут ми живемо зараз 2 дні. Тут корівки внизу. І немає краю цьому лісу, тому що ти не знаєш, де закінчуються хмари, де небо починається. Це якийсь капець. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео не з Німеччини, воно з Італії. Поїхали на 2 дні в Італію, трошки відпочити. Обрав найдешевший отель, який знайшов на відстані 250-300 кілометрів, так, щоб за 4 години доїхати. Проїхали всю Австрію і трошки Італію. Це зайняло всього там 4 години. Знаходимось на маленькій фермі. Ну, тут так <laughs> класно, що ну, очень хочу показати. Мабуть, чогось такого грандіозного не буде. Будуть ось такі види. Ось такий от ранок, ну зараз вже обід. Покажу, як воно виглядає зранку. Де там ліс закінчується, хмари не дають зрозуміти. Ну от якось так. Подивимось господарство у цих господарів, все трошки розповім. Що саме цікаво, що зняли номер на п'ятерих. Тобто він розрахований на 5 людей, нас троє. Я, дружина да син прилетів до нас. Тому ціна, якщо п'ятіром заїхати, 1210 гривень за ніч ось в такій місцевості. Хочу показати сам отель, як він виглядає, і господарство походимо, подивимось, як люди тут живуть, що роблять, чим займаються. Ну, давайте подивимось. Перше знайомство з цієї ферми почалось от з таких доріг. Там ось барашки, овці. Ось такі дороги. Десь останні 13 кілометрів їхали от по ось такої дороги. Вона на одну автівку, і бачите, є такі невеличкі кармани. Всі дороги тут такі. Ми зустріли лісовози, це було щось. Автівка не їде більше, ніж на другій передачі. Ну, камера, на жаль, не передає нахил. Тобто, як високо ми їхали і як круто тут підійматись. Всі дороги мають тільки отаку ширину. Отель знаходиться 1650 метрів над рівнем моря.
Ріка. Це виходить як ферма. Люди займалися і займаються господарством, але деякі, скажімо так, вміють клепати і гадають, ну, дійшли, я так гадаю, до того, що, ну, у нас такі краєвиди, до котрих ми звикли, нам так банально в них жити. Давай просто переобладнаємо трошки нашої ферми під готель, і воно буде приносити більше грошей, ніж корівки, вівці і таке інше. Мабуть, було так. До речі, бачите, сусіди знизу, трьохповерховий будинок, а заїзд наверх, трактор заїжджає, і горіще — це як хлів для тварин, там все зберігається. Тобто наскільки все крутий схил, і тут пасуться корівки, вівці і все інше. Так, що сказав? Вже сказав, що з людини 1200 гривень виходить ніч за апартаменти на п'ятьох, ну от множте на 5, апартаменти коштують такі гроші за ніч. Вчора корівки тут були, але так як вихідні приїжджають люди, корівок немає, вони в стілі стоять. Ну, ось такий крутий, не знаю, як корівки ходять, там м'язи, мабуть, накачані, капець. Внизу живуть господарі. Так як це біля Австрії, біля Німеччини, тобто це Альпи саме італійські, то люди спілкуються німецькою. Ми, на жаль, тільки англійською. Син дуже вільно володіє. Ну, коротше, якось спілкуємось. Ось це наша віранда. З неї ось такий от маємо вигляд, панораму. Все з дерева. Багато дерева, потужне. Ось така віранда. Вчора пили каву, сьогодні будемо пити. Це все свічки, запалюєш, сидиш, м'якеньке, тепленьке. Стелю зробили ось так, щоб ти насолоджувався. Тільки що була хмара, десь годину нічого видно не було. Поки є що знімати, знімаю швиденько. Все з дерева. Ось тут хто по дереву щось так. Бачите, якось дах старий, новий, поєднали, з'єднали. Це вийшло туди-сюди. Ой, не знаю, що та як. Стеклопакети все дерево, ой, то есть вікна все дерево, але три скла, дуже тепло, неймовірно тепло. Ми економимо, тому що, ну, якби треба економити, ходимо в одязі. Тут ми, звісно, прям розслабилися, тому що неймовірно тепло. Так, пішли до нутрі. Так, заходимо. І зразу кімната Для когось дідусі з бабусею. Вони до нас не приїхали у Києві. Так, все з дерева. Ось так. Чому немає фірточок, не знаю. Може, для того, щоб тут вологість велика, воно провітрювалось. Коридор. Так. Кімната сина. Угу. Все з дерева. Все красиво, все чудово. Все має стиль якийсь. Фірточок немає. Постільне, все додаткове, все, що треба. Ну і, звісно, краєвиди. Краєвиди. Ти зранку встаєш, береш каву. Зараз хвилиночку відчиню. Такий з кавою. І ось так. Так, ідемо далі. Хазяїва живуть знизу. Зараз ставлю відео. Це коштувало 40 євро, да, 2000 гривень. І ось тут у нас на ранок був подарунок. Так, господарі внизу живуть. Ми замовляли сніданок. Зараз подивимось, що там у нас на сніданок. Нарешті сніданок розпакували. Ось так. На трьох сніданок. Італія, маленька ферма у горах. Дуже сподіваюся, що це все зроблено господинею. Молоко. Не знаю, що там будемо зараз дивитись. Солодощі, фрукти. Ну, як Італія без винограду. Ну і трошки поїсти. Там булочки замість хліба. Ось такий сніданок. Поснідали. Саму кухню показувати не буду, тому що треба там прибиратись. Вже живемо. Ось така от кухня з диваном, холодильник. І знову ж ти виходиш на ті самі краєвиди, що тільки що ми були у сина в кімнаті. Виходити не буду. Те ж саме. Ідемо далі. Так, тут у нас є камора. В каморі нічого такого немає. Кофемашинку взяли. Тут просто класне віконце. <laughs> На господарській вже якби діляночку. Корівка. Підемо до корівок. Звер якийсь забитий. І там курочки. І, ну, звісно ж, Там люди ще живуть, протоплювали сьогодні зранку. Ну ось так. Далі йдемо. Так, тут для тих, хто знизу дитина і батьки живуть, наприклад, у них ось така ванна. Ну, щоб скільки тут полотенець, я не знаю. Такий батарея. Ну, я не знаю, температура тут, мабуть, плюс 25. Дуже тепло. Така раковина, да? На хвилиночку. В селі, десь ми в горах. Ну, ось. Каналізація вся в нулі. Тобто туди уходить. Немає, не знаю. Ну, я не знаю, як пояснити. Сифон і вся каналізація, вона в полу. Все рівно туди уходить. Якщо хтось бачить. Ну, світло погано для камери. Бачите, який парапет там. 2 сантиметра. Так, ну і тепер йдемо до гори. Тут заходимо. Тут тепер батьки живуть, да? Світло автоматично. І батьківські покої. Все теж з дерева. До речі, дерева у нас в Німеччині теж неймовірно багато. І воно скрізь, але у нас воно все клеєно і шпаніровано. Тут, бачите, використали цілий брус, його полопало, і це навпаки, як мені здається, дало трошки так шарму, може. Ось такі ось апартаменти. Невеличкі, але комфортні. Теж все, що хочеш, все твоє. Ну і звісно, від чого дружина в захваті, це краєвид. Верес квітне. Ти сідаєш ось так, ой. І воно ось так виглядає. Твоя річка, твої гори, твій ліс, сусіди. Сусідів не дуже багато. Ця хатинка, та й все. <laughs> І там зверху вночі бачив, звідти автівки їдуть. Подивився Google Maps. Якщо туди поїхати 6 кілометрів по ось таким дорогам, ну дружина їй лячно, вона сказала, вона не поїде. Ну і бачите, хмари там. Якщо туди поїхати 6 кілометрів, там паркінг є, і потім ще, може, хвилин 30 пішки, там в горах є озеро. Озеро, на якому сфотографуватись було б шикарно, але погода не літо, скажімо так. Ось так. Такий балкончик, такий номер. І, щоб ви розуміли, 1200 гривень. Це не біля Дніпра чи Києва, десь там в Сосновому Бору, там, не знаю, Яру. Ось так воно все виглядає. Ну, дружина була от від цього в захваті.
І зараз підемо на вулицю. В мене є таке, ну я так міркую, що господар цього будинку — це його була або є основна робота. Зараз на вулиці покажу. Тут все відполіровано, а тут звичайний камінь. Ну ось так. Все, виходимо на вулицю з нашої тераси. Цей камінь, бачите, він скрізь. Я впевнений, це не люди його приносили сюди. Тому із камня, до речі, сміття сортирують. Так. Що я тут казав? Ага, ми 1560 метрів. Ось тут ми. Тут інформація різна. І тут інформація. Одні Альпи. Навколо тільки Альпи. Бачите, який ландшафт. Так, баскетбольне кільце. Так ось, я гадаю, що господар, він по камню розбирається, тому що ось, бачите, наприклад, щось вже якась заготовка є. Ось він щось робить. Я думаю, це не просто десь, це недороблена річ, я так вважаю. Тому господар займається камнем. Тут вчора я дивився, тут трактор невеличкий стоїть. Ось знову, бачите, це теж, мабуть, заготовки, хто може в камні. Бачите, ось. Я гадаю, це заготовки стоять. Ось камень тонесенько якось чимось нарізаний, да? Зараз подивлюсь. Бачите, це камінь, порода, да, і ось він так 20 мм товщиною зроблений зріз. До речі, пам'ятаєте мої відео за будівництво ізоляція. Це бетон, це земля виходить. Вона однакова, бачите, що в Італії, що в Німеччині. І якщо далі йти, зараз хвилиночку, то за причіпом, бачите, іще один майже готовий умивальник. Тільки отвір треба зробити. То я гадаю, що господар займається камнем. От дивіться, ми зараз на рівні третього поверху, а будинок вниз ще два поверха. Тобто ми там живемо, тобто наша спальня вон на горіще, дитина десь спить на рівні землі, да? Якщо з цієї сторони. Тобто я про те, що ось так от була земля, побудували будинок і потім землю засипали. Якось так.
Так, там у нас ми дуже багато їх сьогодні фотографували. Там же у нас вівці ходять, але вже запрятались. Так, а тут у господарів, бачите, курочки є вон. І, до речі, цезарка. Ось вони разом ходять. А ось там, дивіться, гусак є. <laughs> Ось так от. У людей є все на повному самообезпеченні. Ось так воно виглядає, вони тут ходять, загорожа. І бачите, як я сказав, все отак от поверхами зроблено, якби в скалі. Йдемо далі. Ну, бачите, от як наша, не знаю, ну, коротше, пікапчик невеликий, якась фірма, да, ось, тобто всі десь працюють, не живуть тільки на своєму господарстві, десь їздять, мабуть, по дню на роботу цими дорогами маленькими, десь до найближчого міста. Так, ну пішли далі дивитись. Такі види, що йдеш просто кудись ну, просто по двору і от хочеться знімати. Хочеться знімати, тому що воно неймовірно якесь. Це щось, я не знаю. <laughs> Може, я зарано постарів, 42 роки, але тягне от саме подивитись от на це, пожити тут. Начебто хто з мегаполіса повинні сюди їхати, тому що хочуть тиші, хочуть, там вівці у нас, хочуть спокою. А мені з села хочеться ще в більші села, більш глухі, більш віддалені від людей. Інтроверти, да, ото як в Тіктокі пишуть. Так, дрова, все дровами. І ось бачите, так, зараз десь збоку поставлю скрін, що там написано. Це просто може з Біблії, а може якісь твори. Вода, струмок, просто беруть з гір сюди. Ви зрозуміли, от ось ця загорожа, ось ця, от оттуда була протягнута от сюди. Тому я сюди не зміг заїхати. Ця автівка вже сьогодні заїхала. Так ось тут були корівки. Я так вважаю, коли вони пасуться, вони звідси п'ють воду. Це зробили для корівок, для того, щоб коли ти на дворі помив, прополоснув, воно за деякий час збежить. Ось так просто вода, природа дає воду, вона в тебе є. І ще, ну я не спитав у хазяїв, ми гуляли отам, знизу. І цей помост зроблений для чого, не зрозуміло. Ми щось так придумали, що це влітку, може, хто знімає. Це, ну не знаю, для відпочинку чи для фотосесії.
Теж камінь стоїть, бачите, тут. Тобто людина займається камнем. Ну, чогось мені так кажеться. І в тебе є краєвид, може, сюди столик виносять. А це, бачите, видвигається, може бути, плісе, щоб сонечко, ну, или, не знаю, дах такий уперед. І ти п'єш каву. Так, ну йдемо далі. Так, докази того, що корівки вчора були тут і пили звідси водичку. Ось докази. <laughs> Вийшли на прогулянку. Це дорога, по котрій ми їхали. Ось так. Але зараз покажу. Ось так. Десь тут. Зараз. Про камінь. Поправте мене, просто йдемо ось. Це ж у нас граніт, да? Оця вся порода. Це просто добиваєш, шліфуєш, і в тебе природній граніт. Ці камні, скелі. Це просто, ну от, люди займаються, походу. І, до речі, є ось галявина, пострижена, удобрена. Тут збирають сіно. Ось така. Ну, а напроти скали. Де їх край, Бог його зна. Ось так. І знову з каменя щось, бачите, як сонячний якийсь годинник. Все зроблено з каменем. Господарі живуть ось тут. І в них є ще нижче вони навіть десь живуть. <laughs> Ось так. Ну, як води, які йдуть з даху, бачите, збираються і уходять туди вниз. Туди уходять, і тут дренаж. Все це було прорито, зроблено. Так, коли ми вчора приїхали, то ось тут, я так розумію, син, молодий парень, дрова колол. Прямо тут з курочками. Ось він. Привіт. Ой, голуб. Голуб живе. Курочки. Я гадаю, такий битовий якийсь дровокол. Гляньте, якийсь маленький. Геть маленький.
Так, хто у нас там шкребе? Хтось тут із курей он там шкребеться. Так, дрова. Є свій маленький, гляньте, ескаватор. Так. Електрика, все як треба. Я з собакою виходив сьогодні в 5:12. Я подивився на годинник і зажужжало все. Так, ну тут береться електрика від сонця. Я так зрозумів, що господиня в 5:12 почала дойку. І кури тут. Ну, село, село. Клас. Кури. Так. Он, <laughs> маленька. Гарцює он. Дві корівки. Бачите, як у нас. Немає щілової підлоги, немає нічого. Хоча, бачите, скільки було у господарів хазяйства. Збирають. І он там малеча. Так, про корівок почав розповідати. Знову зараз хмари повністю нас накриють. Сьогодні таке бачив, це значить, вони зараз прийдуть і ми будемо всі в хмарах. Дві корівки, питаю у господині, ви типа кейзи, ну типа сир робите, чи що з молока, чи продаєте молоко? Ні, каже, в мене є свині для свиней і мале телятко. Ось свині ходять з курями. <laughs> Ну, от так от. Так, що за свині, хто знає, кажіть. Ось так. Ну, це дійсно село в нашому розумінні. <laughs> Хвости, да, не обрізані, чи що? Ну, це м'ясні. Короче, пишіть, не знаю. То молоко йде туди, трошки йде по господарству, ну, тобто для себе, і все. Тобто вона цим, я так зрозумів, не заробляє. Може, теля потім продає, але коли розраховувався грошима, то бачу дуже багато лотків з-під яєць по 6 штук. Не по 10-12, а іменно по 6. То, мабуть, ще яйця продає. А так, скоріш за все, туризм – це її тепер основне. Ну і бусик зрання уїхав, мабуть, то чоловік був на бусику. То бусик десь працює, тобто бусик чоловік працює десь у місті, до найближчого міста тут їхати, не пам'ятаю, 30 кілометрів, щось таке. Просто що по таким дорогам, я говорю, як ви що? Та, говорить, налегке, хмари, ніч. Ну, якщо ти все життя тут, то, звісно, якби тобі це легко. То, мабуть, швидко долітають, доїжджають. Так, давайте покажу. Повиходили. Ось вони.
Чого він один? Цесарки, кури. Ну і ось так вони. Так, треба ось так. Десь тут в лісі. Як вони не перестрибують, тобто я там, коли до корівок доходив, то я чув, як електропастух працює. Навіть зараз чую, там клацає. Але ви ж розумієте, вона просто стрибає і нахил, вона перестрибує. Ну, не хочуть. Їм подобається вдома, і вони живуть в домі. Ну, ось так. Господиня мене чекає, мабуть, коровку веде. Так, я побіг. Зараз ведуть корівок на пасовище. Так, ну і я, типа, <laughs> приймаю участь, вивожу альпійських корівок на їх пасовище. Так, треба почухатись, звісно, стільки каменців. І ось туди вони підуть гулятки. <laughs> Ну, ось таке маленьке відео, ніякої толком інформації, просто показав, як село-село високо в горах, як воно виглядає. Ну, прям по-нашому. Кури, свині, <laughs> все разом, гусаки, все-все-все. Мабуть, ніякого комбікорму, мабуть, нічого, все натурально. Мега еко, мега-мега. Ну, якось отак. І ціна таких от апартаментів просто пожити, походити. Звісно, розумію, що на 2 дня сюди приїжджати це якийсь просто... Це останній раз, мабуть. Так робити не треба. Перший день ти повинен відпочивати, другий день питати, де куди йти, а потім вже починати їздити. Ну, якось так. Ціна питання там на п'ятьох людей 240 євро вийшла. Ну, клас. Сніданок неймовірний. Я показав вам сніданок, да, молочко від цих от корівок, яйця від тих от курочок, все альпійське, все 1,5 кілометра над рівнем моря. І ще була проблема, не знаю, як у кого, я сюди їхав, ну так, добряче, да, 250 кілометрів. Там. Ну, ми приїхали 300, але у нас була причина. Ми їхали за сином, потім повертались сюди. То в мене за день дуже сильно вуха. Позакладали вуха, я і воду пив, і жуйки їв дуже сильно. Може, за того, що я тиждень хворів, і тиждень хворів на роботі, на ногах, і все це от забито, і ці перепади висот, то сказалось не дуже, було важко мені. Але зараз все чудово, все класно. Ну, ось так, отакі види. Отак виглядає італійське село в Альпах. Все, буду <laughs> в якоїсь іншої країни, теж буду, обіцяю, в селі і теж покажу. Все, до побачення, пока.